Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу. Під час офіційного візиту до Вашингтона президент Володимир Зеленський окреслив бачення гарантій безпеки для України, яке включає в себе значні військові і фінансові компоненти. За його словами, йдеться про комплекс заходів, що має на меті забезпечити довгострокову стійкість держави перед можливими загрозами. Як пояснив український лідер, документи з деталями майбутніх гарантій наразі опрацьовуються разом з американськими партнерами, але його основні положення вже сформовані. Концепція складається з двох великих блоків – фінансово-економічного та безпекового. У фінансовій частині йдеться не лише про допомогу у вигляді прямих вливань у бюджет чи відновлення економіки, а й про закупівлю сучасного озброєння, яке Україна не виробляє самостійно. Зокрема, Київ підготував пропозиції щодо придбання американських систем на суму близько 90 мільярдів доларів. У цьому пакеті фігурують бойові літаки, комплекси протиповітряної оборони та інші критично важливі системи, здатні суттєво підсилити обороноздатність держави. Окремим напрямом є співпраця у сфері виробництва безпілотників. Зеленський наголосив, що після запуску експорту США готові закуповувати українські дрони, що стане додатковим джерелом фінансування для вітчизняного оборонно-промислового комплексу. Таким чином, Україна не лише отримає підтримку, а й поступово інтегрується в глобальний ринок озброєнь. Безпекова частина пропозиції стосується того, яким чином гарантії діятимуть у випадку нової агресії. Київ прагне, щоб у документі були чітко прописані механізми швидкого реагування союзників, а також формати участі міжнародних сил у захисті України. Водночас видання Financial Times зазначає, що представлений у США український мирний план передбачає ще ширший масштаб співпраці. Європейські партнери після завершення війни могли б придбати для ЗСУ зброї в американських компаній щонайменше на 100 мільярдів доларів. А також розглядається домовленість на 50 мільярдів доларів щодо розвитку виробництва безпілотників в Україні. Таким чином, Київ намагається закласти основу для створення довгострокової системи підтримки, яка поєднає постачання західної зброї, інвестиції у вітчизняний ВПК і конкретні гарантії безпеки від партнерів. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу.